Як же ж ми з вами вже позвикали до якогось такого, погодьтесь, стандартного вигляду тієї чи іншої категорії техніки, що коли з'являється хоч щось, хоч трішки відмінне від усіх своїх попередників, це моментально привертає до себе посилену увагу. Ну а якщо воно там ще й дозволяє робити нам із вами крок вперед в плані прогресу, ну, ну то як нам із вами не познайомитися з таким пристроєм поближче, вірно? Насправді цей пристрій, якщо до нього добре придивитись, не такий уже і незвичний. Швидше навпаки, якщо поглянути на сам корпус цього маршрутизатора, то тут легко впізнаєш виробника. І не лише за викарбуваною його тут назвою. Так, це фірмовий тіпілінківський дизайн останніх років, покриття під карбон з переливом, який лідер ринку останнім часом став усе активніше практикувати. Дещо незвично тільки бачити все це в білому виконанні. До того більшість роутерів такого класу вбиралися у чорне. Як і попередник цього, а ми ж забули його представити, Archer C шістдесят, який прийшов на зміну досить вдалому і популярному Archer C п'ятдесят. Різниця, як то кажуть, разюча, і не лише в кольорі. Нам же з вами найголовніше, що ми бачимо приріст у його працездатності. Це уже пристрій так званого класу А Ц тисяча триста п'ятдесят. Його TP-Link завжди зазначає на упаковці та у специфікаціях пристрою, і його часто плутають із справжньою унікальною назвою роутерів. А якраз ця коротка літерно-цифрова комбінація красномовно говорить про можливості і, можна так сказати, потужність маршрутизатора. А це означає, що модель підтримує одноіменний стандарт бездротового зв'язку, найшвидшого на сьогодні з усіх сертифікованих та узаконених стандартів. Ну а тринадцять п'ятдесят – це сумарна пропускна здатність даного арчера. Сумарна, адже він, як і усі продвинуті роутери TP-Link, працює у двох діапазонах – п'яти гігагерцовому та два і чотири гігагерцовому. В першому він здатен передавати цифровий потік зі швидкістю мало не до дев'ятисот мегабіт за секунду, у другому до чотирьохсот п'ятдесяти. Попередник, до речі, розганявся в цьому діапазоні лише до трьохсот. Тобто ви завдяки цій дводіапазонності можете розділити потоки у своїй домашній мережі, аби вони один одному не заважали. Наприклад, кинути доступ у всесвітню паутину на один, а якісь крупні медіафайли всередині мережі спокійнісінько ганяти на іншому. І воно все одне одному не заважатиме. Більше того, у багатоквартирному будинку з купою чужих сусідських мереж в одному звичному діапазоні два і чотири, пустивши свій інет через незасмічену частоту п'ять гігагерц, можете почувати себе кумом королю. Бо ні через чиї сигнали вашому трафіку проштовхуватися не доведеться. Адже загалом кількість користувачів, які використовують п'ятірку в Україні, поки трохи більше двох відсотків.
Для забезпечення ж хорошого сталого бездротового конекту Archer C шістдесят якраз і має так незвично багато антен. Вони тут доволі, як бачите, крупні, і потужність їхнього сигналу виросла приблизно в тій же пропорції, як виросли їхні габарити у порівнянні з попередніми моделями. Але найголовніше, що їх тут аж п'ять штук. Себто вони більш ретельно покриють надійним сигналом значно більшу площу. З цієї п'ятірки двоє працюють в більш вимогливому до перешкод п'ятигігагерцовому діапазоні, а решта тріо в отій звичній нам робочій конячці на два і чотири гігагерци. Також майте на увазі, що фірмове програмне забезпечення дає вам змогу встановити в цьому роутері батьківський контроль, додаткову гостьову мережу, це якщо вам роутер потрібен в офісі з відвідувачами. Ну а регулювати усе це можна швидко, просто і оперативно з фірмового мобільного додатку Tether. Так що будьте мобільними в усіх розуміннях цього слова.